У Сумах відбулись обласні фінальні змагання зі спортивного орієнтування у рамках спартакіади «Пліч-о-пліч». На них приїхали юнаки та дівчата з трьох районів області та міста Суми.
Загалом участь бере 83 чоловіки, 44 дівчат і 39 хлопців. Прогнозувати дуже складно, тому що всі відповідально готувались і всі, всі мають надію, що будуть саме вони. Боротьба буде дуже запекла.
Перед стартом ми поспілкувалися з учасниками змагань. Всі вони вірять у перемогу саме своєї команди.
Я люблю цей вид спорту, він мені дуже легко вдається. І я думаю, я сьогодні перше місце займу.
Сьогодні надіємося, що буде перше.
Чому?
Ну, я ж кажу, ми багато готувалися. В нас дуже класний тренер Лазаренко Олександр Олексійович, який нас готує, який робить тренування, ну, кожного дня. Ну, який нас прям готує, щоб було все окей.
Ми розраховуємо на перше місце і хочемо представляти Сумську область на всеукраїнському етапі. У нас кожен учасник кожен раз ходив на свій гурток, і тому він хоче поборотися за перше місце.
Ми дружні, ми тренувалися не раз. І я впевнена в своїх людей, партнерах.
83 учасники змагань виступали у трьох вікових групах – 5-6 класи, 7-8 класи та 9 клас. Вони долали дистанцію в 1 кілометр, 7 контрольних пунктів і у 1,5 кілометри та 9 контрольних пунктів, які були прокладені вулицями міста Суми. У підсумку третє місце посіли юнаки Северинівської школи Миколаївської ОТГ Сумського району та дівчата з Нижньої Сироватки Сумського району. Другими в обласному етапі фінішували хлопці Сумської школи номер 18 та дівчата з Кролевецької гімназії Конотопського району. Перше місце та путівку у всеукраїнський фінал здобули юнаки Кролевецької гімназії та дівчата Сумської школи номер 9. Вони представлятимуть Сумщину на всеукраїнському фіналі, який прийматиме місто Ужгород. Олександр Кавчанов, Суспільне новини Суми.